Добрий день, шановні учасники. Для мене велика честь звернутися до такого шановного товариства. Шановні учасники науково-практичного заходу, останнє десятиріччя українська правова система зазнає значних посутніх змін, у тому числі і змін, що стосуються сформованої національним законодавством парадигми інтелектуальної власності. Варто розуміти, що вказані зміни пов'язані насамперед з євроінтеграційним та євроатлантичним курсом нашої держави, конституційна цінність якого безпосередньо відображена в абзаці 5 преамбулі основного закону нашої держави понад 3 роки тому. В умовах сьогодення порядок денний євроінтеграційного курсу України значно посилився після набуття нашої держави нового статусу кандидата у члени Європейського Союзу. Такий статус експліцитно передбачає взяття Україною додаткових зобов'язань, пов'язаних з адаптацією національного законодавства до всього комплексу законів Євросоюзу, що включає цілі матеріальні норми, політику, зокрема первинне та вторинне законодавство, а також прецедентне право Європейського Союзу. Одним із пріоритетних напрямків адаптації українського законодавства безсумнівно є законодавство, положення якого регулюють майнові права інтелектуальної власності на торговельну марку, що безпосередньо є темою сьогоднішньої науково-практичної такої дискусійної панелі.
Recording stopped. Recording in progress.
У цій сфері європейським законодавством було напрацьовано значну кількість відповідних актів жорсткого та м'якого права, детальний аналіз яких свідчить про необхідність трансформації українського законодавства з питань інтелектуального права шляхом внесення до нього відповідних змін, а подекуди і формування якісно нових нормативно-правових підходів. Детальний аналіз цих європейських актів свідчить про необхідність трансформації українського законодавства з питань інтелектуального права шляхом внесення відповідних змін, а подекуди і формування якісно нових нормативно-правових підходів. Водночас процеси адаптації національного законодавства у сфері інтелектуальної власності до законодавства Європейського Союзу не повинні розглядатися як формальні, так такі, що фактично уявляють собі певні міри технічне калькування європейських стандартів. З точки зору юридичних матерій, процес адаптації національного законодавства повинен відбуватися із дотриманням принципу розумного балансування між принципом євроінтеграційної відповідальності та конституційної ідентичності нашої правової системи.
Після ратифікації міжнародних договорів вони, звісно, стають частиною нашого національного законодавства і мають бути імплементовані в нього. Держава може ратифікувати певний договір з застереженнями чи заявами, як, наприклад, відбулося це з ратифікацією Стамбульської конвенції, де безпосередньо при ратифікації було окремо зазначено, що жодне з положень конвенції, як таке, не зобов'язує Україну до зміни Конституції України та Сімейного кодексу, і що жодна ідеологія відповідно до Конституції не визнається державою як обов'язкова і не підлягає впровадженню. Тому всі застереження і заяви, які зроблені державою при ратифікації міжнародного договору, мають бути враховані і при розробці законів. Імплементація в національне законодавство має відбуватися в чіткій відповідності вимогам Конституції, з дотриманням принципу верховенства права, передбаченого статтею 8 Конституції України. Законні і відповідні законодавчі зміни до законів мають бути настільки чіткі і прогнозовані для всіх учасників правовідносин, щоб не виникало юридичної невизначеності при їх застосуванні. Тема сьогоднішнього науково-практичного заходу – організація сприяння митним органам захисту майнових прав інтелектуальної власності на торгівельну марку в умовах євроінтеграції є надзвичайно важливою та потрібною. Після отримання України статусу кандидата на членство в Європейському Союзі, європейські країни слідкують за тим, яким чином і як швидко Україна змінює своє законодавство, імплементуючи законодавство Європейського Союзу і приводячи у відповідність їхнім цілям та стандартам. Україна має це зробити, щоб довести, що вона гідна бути рівним партнером у цьому співтоваристві. Саме завдяки подібній дискусії між практиками і фахівцями-міжнародниками, які знають проблемні моменти при застосуванні чинного законодавства в цій сфері і шукають шляхи до їх вдосконалення, з залученням науковців, які допоможуть своїми порадами сформувати законопроекти, які відповідатимуть Конституції України, пройдуть у разі необхідності конституційний контроль і будуть визнані Конституційним судом лише конституційними. Дякую вам всім, бажаю вам всім плідної подальшої роботи. Все буде Україна. Я впевнена, що в даний такий складний час ми маємо кожен на своєму місці зробити все необхідне, щоб внести вклад в нашу перемогу, щоб перемога була якнайшвидше. Працюйте, будь ласка, доведіть, що Україна є гідним членом Євросоюзу.